Говорить, коли я там був із хлопцями молодими, і я побачив, що ми не вийдемо звідси. Смерть в глаза прямо дивиться, і виходу немає. Він говорить, я не знав, що робити, я не знав, як поступити. Але він говорив, я пам'ятаю ті дні, коли я заходив до церкви і чув молитви, і чув, як люди зверталися до Бога. І він говорить, я кричу хлопцям, моліться до Бога. Нехай Божа рука буде з нами, нехай Бог захистить. Він говорить, а хлопці говорять, як, ми не знаємо, як молитися. І цей почав кричати до Бога: Господі, збережи. Там псалом пише, що ти, хто кличе до тебе, ти поставиш охорону. Господи, я псалма того точно не знаю, але я знаю, що написано. І я сьогодні до тебе звертаюсь. І говорю, хлопці, молимося Отче наш. І він молиться Отче наш, всі повторяють. І після всього, що відбувалося, він говорить, відкриваю очі, ми живі, Бог зберіг. І він говорить, тільки молитва могла допомогти нам. Ми всі живі залишились. Говорить, нас не повбивало, хоча шансу вижити не було. Молитва допомагає. І я б хотів, щоб всі, хто сьогодні зібрані на цьому місці, звернулися до Бога за Україну, в молитві до Бога, щоб Бог захистив наших воїнів, щоб менше трупів везли, щоб вони були живими, повернулися в свої дома, до своїх жінок, до своїх мам, до своїх, знаєте, сімей, щоб вони повернулись, щоб все це закінчилось. І тому я зараз запрошую всіх разом заспівати «Моя молитва нехай лине» і помолимося за воїнів.